Всім привіт, друзі! Сьогодні така підборка буде про мотоблоки з плугами, як пашуть землю. Ось і от перший такий дуже старий екземпляр, але ще працює. Зараз подивимося, як він буде себе показувати. Колія, мені здається, вузьковата. Може, тільки так кажеться. Ну, паше він тільки, я бачу, верхній слой, він його не заглю-, не заглубляє чогось. От. Ну, а другий варіант іще старіше. Такий ось старець. Але я думаю, зі своїми задачами він справляється. Двигуну чуто, що, чути, що важкувато трішки. Але паше і глибина доволі таки, я думаю, сантиметрів п'ятнадцять мінімум точно є. І він справляється зі своєю задачею. Він, мабуть, старше, ніж я, цей мотоблок, але досі працює. Зі старим навіть двигуном працює, приносить користь. Ну, а це більш уже звичний для нас мотоблоки. Тяжовий мотоблок, дизельний. Ну, я бачу, земля, мабуть, дуже важка. Тяжкувато він іде, наче й не глибоко, а йде тяжкувато. Ну, а це більш вже сучасний варіант мотоблока. Такий інтересний плуг у нього. І бере він теж в глибину доволі таки непогано. Земля суха, але буксує, але справляється. Мені здається, якби підвісний диск, було б йому легше. Який отвал у нього цікавий. І мотоблок доволі таки непоганий.
Ну, а це теж більш такий старий, на ременної передачі теж ось. З відрізним диском, но бере верхній слой, це, мабуть, целина, зрізає, і воно прикольно йде по отвалу, так перевертає дуже, дуже інтересно. Важкувато, звичайно, мотоблоку, але йде. Швидкість невеличка, і він потихеньку йде. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору, чекайте наступних випусків, пишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Все, пока-пока.